Виконуємо номер тисяча сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти чотири і y дорівнює два та знайдіть координати точки їх перетину. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо значення аргументу нуль, знаходимо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює одна ціла п'ять десятих множимо на нуль, віднімаємо чотири. Отримаємо мінус чотири. І тепер візьмемо два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює одна ціла п'ять десятих множимо на два і віднімаємо чотири. Це буде три відняти чотири, отримаємо мінус один. Позначимо наші точки на координатній площині. Перша нуль мінус чотири, координати якої нуль, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І другу два, мінус один, два і мінус один. Проведемо пряму через дані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти чотири. Тепер будуємо y дорівнює два. Будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює два. Графіком функції є пряма, яка проходить через точку вигляду, через точки вигляду з координатами х і два, де х будь-яке число. Виберемо будь-які з них. Наприклад, візьмемо мінус один, два, перша точка, і друга два, два. Побудуємо наші точки. Мінус один, два і два, два. Побудуємо пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює два. Ну, а тепер знаходимо точку перетину наших графіків. Це буде точка з координатами. Це у нас один, два, три, чотири і два. Номер тисяча сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять сім із підручника Математика сім виконано.